У нас гарна школа, у нас нова школа, спортивний зал, їдальня, великі шикарні класи. Чому ми маємо йти звідси? Ну, от питання до нашої влади, до місцевої, до обласної.
Порожні класи та шкільне подвір'я. Це ліцей номер три у місті Помічна. Учні не приходять сюди на навчання. Їх перевели в інші школи. Причина – кімната для сховища тут була на першому поверсі. З нового навчального року це заборонили, розповів директор Олег Баранов.
Жодна служба не надала дозволу, оскільки вже це сховище якби не є сховищем, сказали, що не відповідає нормам. Поблизу немає, є все більше кілометра.
Каже, нині триста сімдесят учнів з цього ліцею на уроки їздять або ходять до двох інших шкіл та дитсадка. Мама двох учнів Наталія Зіненко проти цього. Пояснює, не влаштовують умови в інших школах.
Наше укриття, яке воно є на першому поверсі, сказали, що воно не підходить. Ну, а яке тоді підходить? Чому за три роки війни ніхто не подумав про це, що воно не підходить? Не почали будувати інше нове. Але ми, батьки, згідні навіть на це укриття. Дайте нас можливість, ми будемо відповідальність брати всю на, на себе.
О восьмій ранку шкільний автобус везе на навчання двадцять п'ять учнів молодших класів.
Ну, краще було в ту школу ходити, бо не треба було так далеко їздити і ходити також.
Хотілося в свою школу ходити, ну, бо в мене один старший в першу школу ходить, теж з тієї третьої, а цей во втору. А що робити? Учоба треба.
За десять хвилин діти приїжджають до ліцею. Тут у третього класу урок англійської мови. Класна керівниця Ольга Діордійчук вважає, у своїй школі дітям було просторіше.
Тут у нас малесеньке приміщення, де на перший погляд здається взагалі, що дитина може або тільки сидіти, або стояти збоку. Меблі, звичайно, також ми не можемо все здерти зараз і привезти з свого ліцею. Хоча, зайшовши сьогодні, я бачу, що таки потрібно буде вести. Шафи маленькі.
Для учнів ліцею номер три виділили чотири вільних класи. Щоб діти обох шкіл могли розміститись в укритті, навчання організували у дві зміни, розповідає виконувачка обов'язків директора ліцею «Універсум» Людмила Гідулян.
сто сімдесят чоловік. Один за одну зміну вистачає. В нашій школі навчається без іншої школи двісті сімдесят сім учнів. З іншої школи ми порахували, тому що ми вирішували питання про харчування, їх вісімдесят. Встановлення опалення в укритті ще в тому році, потім ми іще додали в цьому році ще дві кімнати для того, щоб вони були в сухому стані. Є два виходи з укриття.
Це найпростіше укриття ліцею номер три «Гармонія», в якому ми ховалися від тривог півтора року. Воно нам дало змогу вчитися,
Доки приміщення ліцею порожнє, його будуть опалювати. У сезон це майже мільйон гривень, порахував директор.
Технічні працівники працевлаштовані у двох інших навчальних закладах. Знаходиться і бібліотека в школі. Працює працівник, який доглядає за комунікаціями. Школа буде хоч в якомусь, ну, ощадливому режимі отоплюватись.
У Кіровоградській області сорок чотири школи мають укриття на першому поверсі. Вісім з них у цьому навчальному році підвозять учнів до інших шкіл, каже заступник начальника управління цивільного захисту Костянтин Дружинін.
В минулому році відбулися зміни в постанову сто тридцять восьму Кабінету міністрів, які виключають можливість використання перших поверхів для обладнання в них найпростіших укриттів. Законодавством визначені лише найпростіші укриття, які облаштовуються в підвальних і цокольних приміщеннях. Кабінетом міністрів видана постанова номер вісімсот шістдесят шість, яка визначає саме методику організації обрахунку цих зон безпеки для закладів освіти. Поки що цього документа, цього розподілу, затвердженого розподілу закладів освіти за зонами безпеки на сьогоднішній день немає. До жовтої або зеленої зони. На таких територіях буде дозволятися облаштування укриттів на перших поверхах за рахунок додаткового обладнання, зміцнення будівельних конструкцій.
Місто Помічна може потрапити до помаранчевої зони, каже міський голова Микола Антошик. Він звернувся до Міністерства освіти, щоб дозволили використовувати укриття на першому поверсі. Відповіді поки не отримав.
В Міністерство освіти написали, щоб вони посприяли, розглянули можливість визнання зони зеленої, яка нам дасть можливість використовувати кошти на посилення цього існуючого укріплення. Хоча я розумію відповідальність і свою, і Де Ес Ен Ес. Ну, от на нашій території іноді пролітають ці шахеди і ракети. До двадцять сьомого року ми повинні побудувати повноцінне протирадіаційне укриття. У нас виготовлялась проектно-кошторисна документація, вартість тридцять вісім мільйонів. Ми самі не можемо потягнути своїм бюджетом.
Зі слів Костянтина Дружиніна, з зонами безпеки Міністерство освіти має визначитись до другого жовтня. Додаткові гроші на перевезення дітей виділятимуть з місцевого бюджету. Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.